Дітки, вітаю вас на занятті з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Подивіться, що це за пташка? Чи впізнали ви її? Ну, звичайно, це ж сорока. Вона всім нам добре відома. Десь вона літає, про все знає. Ось прилетіла розповісти останні новини.
Теплі подались краї, гусі, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, трясогузка, стриж і грак, з ним і жайвір польовий.
Ось які новини нам принесла сорока. Дітки, а куди полетіли всі птахи? Так, вони полетіли в теплі краї, тому що наступила осінь, стало холодно. Діти, а які ж пташки осталися зимувати? Сорока, горобці, голуби, ворони і синички.
А що це, діти, за будиночок червоний у вас стоїть? Хто в цьому будиночку живе?
Дітки, ви згадали, хто живе в цьому будиночку? Так, звуки пісеньки. А які ж звуки пісеньки живуть в цьому будиночку? Давайте пригадаємо. Як дівчинка колише ляльку? Давайте разом скажемо. Дівчинка колише і каже а-а-а. Звук А живе в цьому будиночку. А це що, діти? Так, це потяг. А яку він пісеньку співає, коли їде? У. У цьому будиночку який живе звук? Так, звук У. Діти, а яку пісеньку співає конячка? Пригадайте. Конячка співає І. Отже, в цьому будиночку живе звук І. Діти, а скажіть, коли ми побачили щось цікаве, як ми дивуємося? О! Скажіть разом. О! В червоному будиночку живе звук О.
Всі ці звуки дуже люблять співати. Давайте повторимо їх тихесенько. А, У, О, І. А зараз голосно. А, У, О, І. Молодці! Нашій сороці дуже сподобалася ця гра. Діти, а скажіть, коли ми побачили, що
Дякую вам, малята. Мені дуже було цікаво дізнатися про мешканців червоного будиночку. Але дивіться, я знайшла коробочку, а в коробочці дуже багато різних малюнків. Давайте я вам буду їх показувати, а ви будете казати, який звук живе в цьому слові. Домовились? А ось і перший малюнок. Що це? Ананас. Який звук живе в цьому слові? А. Подивіться, а хто намальован тут? Індик. Який звук живе в цьому слові? І. Звук І. Подивіться і скажіть, а що зображено на цьому малюнку? Огірок. Який звук живе в цьому слові? Звук О. Правильно. Дітки, а хто намальований на цьому малюнку? Удав. Який звук живе в цьому слові? Звук У. Правильно. Мені дуже сподобалось з вами гратись, і ви багато цікавого мені розповіли. Але мені пора летіти додому. До побачення, мої любі!
Молодці, діти! Ваші язички, губи та голоси чудово попрацювали. Ви справжні майстри звуків. Ми сьогодні вивчили чарівні звуки, які вміють співати. Давайте повторимо. А, О, У, І. Ви були дуже уважними та старанними. З цими звуками ви зможете розповісти багато цікавих історій. До побачення!